Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат під назвою «Вітамінна зелень». Це дуже корисно, швидко і смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку наріжу невеличкий пучок зеленої цибулі, також пучечок щавлю і перо часника. Все перекидаю до миски, в якій буду замішувати салат. Вже запах пішов зелені. Тепер кубиком наріжу яйця. Додам трішки чорного меленого перцю, солі і заправлю це все сметаною, у мене домашня. І перемішаю. Погляньте, який смачний апетитний вигляд має салат. Просто, швидко і з доступних інгредієнтів. Клас! Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!